До звичного життя повертаються місцеві у селищі Червона Долина на Миколаївщині, яке росіяни зруйнували на шістдесят п'ять відсотків. Відновлюють оселі, саджають городину, ремонтують адміністративні будівлі. Вісім місяців населений пункт перебував під щоденними обстрілами окупантів, які стояли за дев'ять кілометрів від села. Що вже встигли зробити, бачила наша кореспондент Наталія Якобсон-Білібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, ми вітаємо вас, чекаємо подробиць. Розкажіть, власне, про ці місяці відновлення і боротьби.
Вітаю, колеги. До повномасштабного вторгнення у селі Червона Долина проживали до дев'ятисот людей. Однак, коли в березні минулого року ворог почав нещадно бити по селу, таким чином і вбиваючи, і калічачи місцевих, більшість із них просто виїхали, щоб не наражати себе на небезпеку. До листопада минулого року в селі залишалося не більше п'ятдесяти осіб. Серед них і пані Ольга. Жінка жодного дня не виїжджала з рідної оселі. Більше того, вона доглядала власне господарство та ще аж п'ятнадцяти сусідів. Ворог постійно піддавав село атакам, і будинок жінки одного разу сильно постраждав, в ньому впала стіна, і ремонтувати його довелося прямо під час ведення бойових дій. Але найдужче жінка запам'ятала той день, коли від обстрілу мало не загинула. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Перший приліт був на городі, нас трошки накрило ту землею, машина зупинилась туди, де якраз стоїть наш оператор. Нас трохи прикидало землею. Ну, а другий приліт у нас вже застав в хаті. Ми вспіли заскочити в хату. І якраз тільки ми двері затули, закрили, да, Сергій Ніколаївич, по-моєму, так, ми двері закрили, і прильот був тут якраз бур'яном заросло.
Зі ста двадцяти будинків у Червоній Долині сімдесят зазнали пошкоджень різного ступеню, однак сільська рада допомагає будівельними матеріалами. До села вже повернулися до п'ятисот людей, і вони готують свої оселі до зими, бо більше із рідного села їхати не хочуть. За ті вісім місяців, що село піддавалося атакам, тут загинуло троє людей та дев'ятеро отримали поранення. Серед них і пані Галина. Ворог зруйнував її будинок мінометним обстрілом. Того дня на подвір'ї загинув її чоловік, сама жінка отримала поранення голови та руки. Пропоную далі послухати її пряму мову.
І я тоді, ну, виходила з хати, якраз це воно, а він стояв біля порогу. Ну, так, я його вже в больниці узнала, що вбила нас. Ну, ще не в больниці, а приходила до сільської ради, полатали кухню, бо будинок весь згорів, все згоріло. Через день ще прийшов прильот і все згоріло. Нічого не сталося, одні стіни.
Нищили окупанти і інфраструктуру села, зруйнували вони ракетою «Калібр», а також фугасною авіабомбою місцеву школу, садочок, фермерське господарство, однак фермери вже повертаються. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Про життя у прифронтовому селищі Червона Долина на Миколаївщині нам розповіла наша колега Наталя Якобсон-Білібова.